Всім привіт! Продовжується наша подорож Албанією. Можливо, ви вже бачили моїх пару попередніх відео. І сьогодні наступний пляж. Нагадую, що це липень, кінець місяця липня 25-го року. І так, пляж Jalë beach. Знаходиться він в 12 кілометрах від міста Хімара в напрямку міста Вльор. Ось така вода і ось таке узбережжя в такій закритій бухті. Розповім вам також, що тут по чому. На території пляжу знаходяться різноманітні бари та ресторани з власними шезлонгами та парасольками від сонцю. Ціна 15-20 євро за двох. Інфраструктура пляжу тільки починає розбудовуватись, і незабаром тут з'являться багато різноманітних готелів та апартаментів. Також, звичайно, існує і публічний пляж, де ви можете відпочивати абсолютно безкоштовно. Пляж вкритий дрібними камінцями, по яким доволі таки зручно ходити навіть босоніж. В ресторанах можна собі замовити різноманітну їжу. Салати від 5 євро, піци від 8 євро, основні страви від 12 євро. Напої, такі як кава 1 євро, різноманітні коктейлі від 5 євро. Ну і, звичайно, парковка для автомобіля. Вартість 5 євро на цілий день. Безкоштовних, на жаль, немає. Ну і, звісно, для вас відкриваються неймовірні краєвиди. Ну і на сьогодні поки що все. Надіюсь, відео було корисне. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному пляжі. Чао!